Діти військовослужбовців з Тернопільщини повернулися з відпочинку у Європі. Учасники мандрівки мали можливість відвідати Латвію. Ініціатором поїздки став перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. Каже, організувати мандрівку вдалося в рамках співпраці між Тернопільською обласною радою та профспілкою Латвійської залізниці і транспортної промисловості Латвії.
В рамках угоди, яка підписана між Тернопільською обласною радою, а також Агентством економічного розвитку Латвійської Республіки, ми відправили наших діток на відпочинок. Наших діток з радістю прийняла Латвійська залізна дорога, за що ми їм безмежно вдячні. По спілкуванню з дітками ми бачимо, які вони щасливі, радісні приїхали. Їхнє перебування там було комфортним, таким пізнавальним, а саме основне, вони відпочили. Хотів би наголосити на тому, що дуже важливо сьогодні в цей час підтримувати наших діток, діток наших захисників, захисниць, діток і батьків, які віддали життя за нашу країну, а також діток наших військових, які сьогодні в лавах Збройних сил захищають нашу землю. Тому Тернопільська обласна рада надалі буде продовжувати підтримувати наших діток, організовуючи такі поїздки.
Подорож тривала 10 днів. За цей час її учасники відвідали міста Латвії, познайомилися з історією та традиціями країни. Також молодь брала участь у спортивних естафетах та майстер-класах.
Ми дуже вдячні обласній раді, а також Володимиру Михайловичу за те, що організували таку поїздку. Також ми вдячні дуже латвійській стороні. Моїй дитині абсолютно все сподобалось. Моя дитина не хотіла їхати додому, і я думаю, що це найбільша вдячність та похвала.
Були організовані екскурсії, 3 екскурсійні поїздки. Ми знайомилися з місцевостю, їздили в Ригу, в столицю Латвії. Дуже сильно вразило те, що в Ризі на рівні з їхнім національним прапором і прапором Євросоюзу всюди висять українські прапори. Я навіть зауважила сьогодні День прапора, і ми, проїжджаючи Україною, не бачили стільки прапорів наших державних, як там в Ризі за один день перебування.
Враження шикарні. Був на багатьох екскурсіях в Ризі, в Бебренев, в Красаві. Було дуже цікаво, все організовано і багато позитивних вражень. Найбільш запам'яталось, напевно, місто Рига. Воно дуже сучасне і там, що приємно, багато українських прапорів. І та й, в принципі, там багато визначних місць, на яких ми бували.
Ми були в дуже гарній країні Латвії, в якій було дуже гарне чисте повітря і багато краєвидів. Ми побачили Ригу і столицю Латвії. Мені дуже сподобалося. Ми бачили багато інфраструктур, які були дуже запам'ятовуючі. Дуже сподобалося і дякую всім людям, які це нам зробили.
Загалом познайомитись із культурою цієї країни змогло 40 дітей. Серед них були діти полеглих воїнів та ті, чиї батьки продовжують боронити Україну.